Прекрасні новини надходять з Америки. Буквально з перших же годин е, після звістки про своє обрання Дональд Трамп приділив дуже серйозну увагу питанню закінчення нашої війни. Про це він сказав в першій своїй промові перед е, натовпом прихильників, коли стало відомо, що він перемагає, що він е, закінчить війни. От. І далі е, вже вчора, тобто в перший день, коли стало відомо, що Трамп стає президентом, е, він вже розглядав е, варіанти, е, як можна закінчити нашу війну. І його радники, також, найближчі радники, кандидати на посади у сфері національної безпеки, також е, зайнялися цим питанням. Е, Поки що немає остаточного рішення, як це буде робитися. Ну, звичайно, що Трамп зайнятий, по-перше, тим, щоб, власне, офіційно обратися, до цього ще взагалі офіційно два з половиною місяці, формуванням команди, але, тим не менше, вже ця тема обговорюється і в топі. Чи не найголовніша ця тема серед проблем міжнародних. The Wall Street Journal, одна з головних американських газет, присвятила цьому свій матеріал. Вони, журналісти The Wall Street Journal, говорять, що радники запропонували Дональду Трампу кілька ідей різних щодо врегулювання війни в Україні, і так чи інакше всі вони передбачають або замороження конфлікту шляхом відмови України від вступу в НАТО, або, ну, власне, в будь-якому разі це замороження конфлікту. Тут вже план перемоги Зеленського не розглядається. Отже, ну, по-перше, ще, що варто сказати, що під час всієї своєї кампанії Трамп люто критикував політику Байдена щодо України. Ну, і говорячи, що він міг би закінчити це все швидко, казав двадцять чотири години, ну, двадцять чотири години, звичайно, нереально, це передвиборча риторика, але є реальні сподівання, що це відбудеться принаймні протягом кількох місяців. Отже, скажімо так, наприклад, Річард Гренелл, головний кандидат на посаду голови Держдепартаменту, ну, тобто міністр закордонних справ На думку журналістів, віддає пріоритет прагненню Трампа якнайшвидше вирішити це питання, закінчити війну, і готовий переконувати свого шефа примусити Київ до значних поступок. Усі пропозиції відходять від підходу Байдена і одностайно рекомендують заморозити війну на місці, закріпивши захоплення Росією приблизно двадцять відсотків території України і змусити Україну тимчасово призупинити її прагнення приєднатися до НАТО. Одна із ідей, запропонованих у перехідному офісі Трампа, детально викладена трьома особами, пише газета, наближеними до новообраного президента. Ця ідея передбачає, що Київ пообіцяє не вступати до НАТО щонайменше двадцять років. В обмін на це США продовжуватимуть наповнювати Україну зброєю для стимулювання майбутньої, для стримування майбутньої російської атаки. Ну, по-моєму, прекрасний план. Ну, звичайно, краще було б, щоб нас прийняли в НАТО, щоб нам повернули всі наші кордони е- і ще й компенсацію дали. Ну, це нереально трошки, панове. А якщо нас не будуть двадцять років приймати НАТО, але всі ці двадцять років будуть накачувати зброю, щоб Путін не міг напасти, то, в принципі, в принципі, як на мене, може бути. Ну, в чому сенс НАТО? Та в тому, щоб Путін не напав. Ну, якщо він, якщо нам будуть давати достатньо зброї, щоб Путіна відлякувати, щоб він не нападав, то, ну, окей, ми готові, якщо, е, е, якщо це ціна припинення війни, як на мене. Згідно з цим планом, лінія фронту фактично зафіксувалася б на місці, і обидві сторони погодилися б на майже тисячу триста кілометрів демілітаризованої зони. Хто охоронятиме цю територію, залишається незрозумілим. Один з радників сказав, що миротворчі сили не включатимуть американські війська і не походитимуть від міжнародних організацій, що фінансуються США, наприклад, ООН. Ну, ООН – це ж медуза. Толку з них. Ми можемо проводити навчання та надавати іншу підтримку, але ствол гармати буде європейським, каже один із радників Трампа. Ми не відправлятимемо американських чоловіків і жінок підтримувати мир в Україні. І ми не будемо за це платити. Нехай це роблять поляки, німці, британці і французи. Раніше Трампу представили план, що передбачає утримання зброї від України доти, доки Київ не погодиться на мирні переговори з Росією. Ну, понятно, якщо ми не погодимося на мирні переговори, то нам ні зброї, ні грошей не дадуть. І Америка не дасть, і Європа почне утримувати.
Україна все ще може спробувати повернути втрачену територію, пише газета, але робити це доведеться шляхом дипломатичних переговорів. Одним словом, приблизно такі опції в будь-якому разі е, розглядається заморозка війни. А от на яких точно умовах, ну, одна із умов найголовніших — це, як бачимо, відмова від вступу в НАТО. І е, друга – це е, відмова від спроби повернути зараз захоплені території. Ну, а далі вже йде конкретика, е, очевидно, яка вже буде узгоджуватися в ході переговорів і України з Америкою, і Америки з європейськими союзниками, і, звичайно, Америки і всіх інших, сподіваємось, і нас з другою стороною, тобто з Росією.